Всіх вітаю, дорогі мої друзі. Нове відео на моєму чудовому YouTube каналі. На вулиці дощить так добряче, я вирішив сьогодні тент натягувати не буду. Сьогодні я буду робити відео, так все буду знімати і вам розповідати з намета. Встановив і ось я тут. І тепер дощ для мене не є проблемою. Обіцяв я вам показати ось такий чудовий посуд для бушкрафту. Так, бушкрафт посуд з нержавійки від Fire Maple. Серія називається Antarcti. Спеціально для того, щоб готувати на багатті. Цей посуд, звісно, відкритого полум'я не боїться. Ось така, дивіться, каструлька. Ось така чудова пательня з досить таким приємним товстим донишком. Тобто метал на стінках тонший, а там, де донишка, там трішечки товший. Що є дуже зручно, вона рівномірно прогрівається і до неї нічого не пристає і не підгорає. А також у мене ось тут ось такий от чайничок невеличкий. Все це однієї серії, все це я вам буду розповідати у цьому відео. Не будемо тягнути час, відразу переходимо до огляду цих чудових речей. Хочу показати вам, як дощик тут надощив, так як тут накапало. І, як завжди, намет встановив, від дощу я вкрився, і дощ закінчився. Все як завжди. Почну з чайника. Об'єм один і два літри. Як завжди, Fire Maple дуже чудово все вказує, всі характеристики, всю основну інформацію на пакуванні. Матеріал, з якого зроблено чайник, це нержавіюча сталь марки триста чотири. Так? В сам чайник чудово входить газовий балон двісті тридцять грамів. Ручка може фіксуватись у ось такому піднятому положенні. Це дуже зручно. Всі розміри, дивіться, будь ласка, можете, як завжди, натиснути на паузу і подивитись те, що вам тут важливо. Так, ті характеристики, які для вас важливі. Вага чайника разом з чохлом триста десять грамів. Ось у нас ручка під номером один. Як бачите, вона знімається. Під номером два в нас кришечка, під номером три в нас носик і під номером чотири сам чайник. І ось як виглядає чохольчик. З такого приємного кольору. Молочного чи слонової кістки, як вам більше подобається. Fire Maple. Логотипчик, ось така затяжка. Відкриваємо далі.
Вже бачу цю всю красу. Чохол я прибираю, він нам більше не потрібен. Відразу дивимось на донышко, воно має ось такі от ребра жорсткості. Ці ребра жорсткості не дають донишку чайника змінювати свою форму з часом від нагріву. Давайте подивимось, як виглядає цей чайничок. Ось тут лого Fire Maple. З іншої сторони лого нема, тільки з однієї сторони. Кришечка, ось така от ручка. Тут в нас, бачите, точкова зварка, всюди точкова зварка. Ручка, оп, фіксується у ось такому відкритому положенні, що є досить зручним. Ось тут така невеличка, бачите, силіконова така от ручечка. Така от силіконова трубочка невеличка. Для того, щоб коли ставиш чайник на вогонь, то щоб нічого не поплавилось. Бо якщо силіконова трубка була б от звідти і прямо от всюди вона була б, то, звісно, вона могла б поплавитись. А так, полум'я навряд чи її дістане, ось цю маленьку штучку. І якщо хочете, її можна легко зняти. Носик чайника дуже зручний, він дозволяє нормально наливати рідину, так, кип'яточок, окроп до кружечки вашої, і нічого тут не розливається, так, нічого не хлюпає, і все, в принципі, дуже і дуже зручно. Що я зрозумів ось тут з цією кришечкою? Кришечка має оп, ось такий от фіксатор. Тобто, як, коли ви будете наливати кип'яточок, вона не впаде. Але цікавим моментом тут є те, що вона працює тільки в ось цьому положенні, цей механізм. Якщо відкрити і якось ось так повернути, то так вже нічого не працює. І якщо зробити ось так, то також не працює. Але якщо повернути ось так, то магія, оп, воно працює. Ну, ось така от тут є особливість. Оп. Чайник з середини виглядає ось так. Дивіться, як все виконано. Чайник дуже чудово і автентично виглядає на природі. Ось така в нього чудова форма. Такий він, пузатик такий.
Дивіться, як все гарно зроблено. Оп. Невеличкий ось такий от туристичний компаньйон вам у подорожі. Зручний, маленький і, в принципі, що ще потрібно від чайника. І от сюди, ще раз повторюсь, влазить двохсоттридцятиграмовий газовий балон. Ну, звісно, стограмовий також влазить. Наступним елементом нашого сьогоднішнього огляду буде каструлька чи казанок, кому як більше подобається, так, на один літр. Також Antarcti серія називається. Також триста четверта нержавійка, міцний і компактний, і ручка, яка фіксується у відкритому положенні. Звісно, будь ласка, всі характеристики. Об'єм, повторюсь, один літр. Вага разом з чохлом чотириста два грами. Кришечка. Тут під номером три в нас сам казаночок і під номером один у нас ручка. Давайте відкривати і дивитись ближче. Ось бачите, знову пішов дощ, але це нам з вами не завадить. Пакування я з дощу відразу прибираю. Такий самий чохольчик, не по розміру, а по кольору, як в чайничка. Я тут сиджу, бачите, вірніше чуєте, пташки співають, дуже приємно. Ось така от в нас ручка з такою от конструкцією, всім нам знайомою. Все, звісно, на точковій зварці. Абсолютно все з нержавійки, так? І дивіться, ось тут у нас вона закривається на ось такий тросик. Тобто так само, як закриваються інтегровані системи, так? Тобто там Fire Maple, ікс два, ікс три і так далі, і подібні. Тут в нас, дивіться, яка конструкція ручки. Це у нас замочок, звісно, під цей, під тросик. Закритий, відкритий. Оп, і ось так воно закривається. От сюди, хоп, і все. І зафіксували ви, так? Хочете відкрити, тобто, ну, ручку, щоб скласти, так, то сюди натискаєте, і все, от, ось так воно працює, як завжди. Зафіксували і закрили. Тут в нас ось така от. Досить вона так, в принципі, ні, нормально. Вільно воно так закривається. Люфт тут не дуже великий, так?
Кришечка виконана ось так. Також можна її використовувати як тарілочку. Ось так з неї можна їсти. Каструлька, сам казаночок, сам банячок. Виглядає ось таким от чином. Ребра жорсткості на донишку. Силікагель я повертаю на місце. Ось так воно все зроблено, ось так все виконано. Це замочок. Не бійтесь його десь загубити. Воно тут зафіксоване, нікуди воно тут не дінеться, воно стаціонарне. Таке от донишко. Ребра жорсткості. Ось, ось, ось. Тобто не поведе з часом. Дуже зручний ось такий от варіант. На багаття, куди хочете з собою. Один раз придбав і забув. Я дуже полюбляю такі от речі, щоб один раз придбати і забути. Дійсно, дуже-дуже полюбляю такі речі. Можна, я так розумію, що відкрити більше. Можна ось так, ну як вам заманеться, так? І як це діло закривається? Хоп, натискаєте, заводите от сюди тросик, відпускаєте і все. Всередину влазить двохсоттридцятиграмовий балон, стограмовий, звісно, балон, і ще місце буде під ваші якісь речі. Тобто вільного об'єму корисного тут багато. Останнім і най-найцікавішим, на мою думку, елементом сьогоднішнього огляду є ось ця чудова пательня, яка називається Antarcti вісім Fry Pan. Давайте покрутимо, подивимось всі технічні характеристики, що нам Fire Maple тут написав. Розміри, будь ласка, натискайте на паузу і дивіться те, що вам потрібно, те, що вас цікавить. Об'єм один і чотири літри можна використовувати, бачите, для експедицій, трекінгу, для кемпінгу. Також нержавійка, і тут, дивіться, алюмінієвий сплав є. Важить вона чотириста тридцять грамів. Донишко в цієї пательні є надзвичайно цікавим. Тут поєднано алюмінієвий сплав з нержавійкою. І товщина цього донишка більша, ніж товщина стінок самої пательні. Далі буду показувати все, побачите. Це зроблено для того, щоб тепло рівномірно розходилось по донишку, щоб була рівномірна передача нагріву по донишку цієї пательні. Це зроблено для того, щоб ваша їжа на всій поверхні сковороди готувалась рівномірно. Давайте відкривати.
Тут у нас чохольчик, бачите, вже іншого кольору, так? Цей вже чорний. Відкриваємо. Ось така у нас ручка. Написано на ній тут Fire Maple. Це ось такий замочок. Тобто відкрили, закрили, відкрили і зафіксували. І так само зняли, ось тут натиснули, підняли і все. Показую вам саму пательню. Ось дивіться, тут є ось такий от носик, це дуже зручно. Якщо ви тут от щось собі приготували, можна ось таким чином собі насипати чи вилити по тарілках. Дуже зручно. Ось така тут поверхня. Ось таке от кріплення, так? Дивіться, будь ласка. І переходимо до найцікавішого моменту. Звісно, звісно, хочу звернути вашу увагу, що тут ніде Fire Maple не написано, окрім ручки. Переходимо до донишка. Дивіться, будь ласка, як це все виглядає. В цьому донишку поєднано алюміній з нержавійкою. І бачите, які тут ось такі от рисочки, ось такі от. Це зроблено для рівномірної передачі нагріву, рівномірної передачі тепла від джерела тепла, тобто пальника, або вогнища, або там печі якоїсь там щепочниці туристичної, до е, донишка цієї чудової пательні. Таким чином ваша їжа буде готуватись рівномірно, нагріватись вона буде рівномірно, не буде такого, що по центру підгорить, десь ось тут ближче до периметру, до краєшків їжа взагалі не буде готуватись, тобто тут такого не буде сто відсотків. Важить вона набагато легше, ніж, наприклад, аналогічна чавунна, наприклад, сковорода. Мені от чавун також дуже подобається, але чавун добряче так важить, а ця набагато от легша. Сковорода кришечки немає. Це ось такий от момент. Тобто просто сковорода. Ось така от комплектація. Всі речі, які були у цьому відео, а це чайник, пательня, і каструлька або казанок. Всі ці речі можна придбати в мене в MY CAMPING, написавши мені в Instagram Direct або в мою групу в Телеграмі. Ці речі підуть зі знижечкою десять відсотків. А також під цим відео подивіться, будь ласка, всі промокоди, які дають вам можливість отримати знижечку на різне туристичне спорядження і походи в гори від моїх партнерів. І, звісно, на всю продукцію Fire Maple на сайті Fire Maple діє знижка десять відсотків на всю продукцію, окрім акційної. Також все буде вказано в описі під відео. Якщо вам подобається моя творчість і мій контент, ви можете мене підтримати донатом. Величезне вам дякую за це. Я нагадую, що мій канал існує тільки завдяки вашої підтримки. Величезне дякую вам, дякую своїм спонсорам, дякую людям, які залишають коментарі, гарні обов'язково коментарі, які залишають вподобайки, які е, звуть і кличуть всіх своїх близьких і друзів дивитись мій канал. Величезне дякую вам всім за все. Побачимось, як завжди, у наступному відео. Всім дякую. Сьогодні ось така чудова, приємна дощова погодка. Дуже затишно і класно в наметі. Всім дякую. Побачимось вже у наступних відео.